На честь Богородиці. Перший сонет. Заступнице, мереживо, стокротко, о нене, яка бевзя і сирітку, о прихистку й там, де лише вмирати, й крик немовляти знов в щити курети. Спини навалу чергову орди, володарко, тебе і ніч, і день, велика матінко, розвій отруйний дим й мух, що в серцях і головах гудуть. О рятівнице, хижий тлін уговкай, який незмінно на всі пащі гавка. Дай голову медузи кожній музі, аби розбій кривавий голомозих. Єдиний саде існуванню звабо, ропу імперську з існування вибий.